Що ж, радий вас усіх бачити, повернутися після літніх канікул. І давайте почнемо нашу доповідь, продовжимо наше засідання темою види і методи наукових досліджень. Тому що ми тут як в першу чергу гурток, але ще більш в першу чергу науковий гурток. Тому нам треба розуміти, з чим ми маємо взагалі справу, з чим ми будемо працювати. Тому що дивно робити науку і не знати, як це взагалі відбувається. Яким повинно бути наукове дослідження? Для початку, наукове дослідження – це процес здобуття нових даних. Все, що ви бачите у себе в книжці, навіть те, що, все, навіть те, що ви вивчаєте в школі, те, що ви можете побачити в школі, в підручнику біології, колись було невідомо. Колись ніхто не знав, навіщо нам ядро і що робить Д Н К. А зараз це вже інформація доступна всім, і вона є в шкільних підручниках біології. Як це знайшли? Шляхом наукових досліджень. Яким воно повинно бути? В першу чергу доказовим. Тобто в науковому дослідженні не повинно бути особистої думки автора. Це може бути як припущення, але він якщо щось стверджує, то у нього повинні бути аргументи, чому він так каже. Не може бути, тому що він так придумав. Має бути посилання на якусь статистику, попереднє дослідження, експериментальні дані, ще щось. По-друге, воно повинно бути відтворюваним. Якщо науковець провів якийсь експеримент, його можна повторити. Тому що, повторюю, тому що може бути інший результат. Але якщо експер... науковець провів експеримент з, з певним результатом, наприклад, що у щурів, які їли кукурудзу, виросла пухлина, або ті щури, які слухали пісню «Ванька встанька», у них почалась деменція. А ми проведемо подібний експеримент, і у щурів деменції не буде, то, відповідно, експеримент не є відтворюваним. І ви можете самі зробити такий експеримент з хомячками, у кого є вдома, то ви побачите, що з хомячками все буде добре. Максимум легенький потрясіння. Тобто такий експеримент не є відтворюваним, тобто він вже не є науковим. Неправильно. Неправильно. І третя система. Наука це про це, хоч там є велике місце для нашої фантазії і творчості, там є певний системний підхід. Певний набір правил, ми складаємо, ми складаємо протокол, як ми взагалі будемо проводити експеримент, налагоджуємо, як це все відбуватися. Тому що одне діло придумати експеримент, але друге діло це зробити так, щоб він був робочим. Треба вибрати, яку ми вибірку, треба розрахувати, яку ми вибірку будемо для неї брати, що ми будемо робити. В більшості, в багатьох випадках треба вбити близько ста, може двохсот щурів, щоб просто зрозуміти, як провести експеримент. І тільки тоді вже починати. Тобто теж немалий шмат роботи. І тут вимагається певний системний підхід. Види наукових досліджень. В цілому наукові дослідження можна поділити на такі, за трьома критеріями. Це мета дослідження, що ми хочемо досягнути, спосіб організації дослідження і дизайн. Що з метою? По меті вони фундаментальні та прикладні. Наприклад, давайте візьмемо рентгенівські промені. Коли рентгенівські промені були відкриті, ніхто не знав, навіщо вони були потрібні, і тим більше ніхто навіть не міг подумати, як вони будуть використані. Це фундаментальне дослідження, знання заради знань. Просто щоб зрозуміти, за якими правилами ми граємо, тобто за правилами світу.
А друге тип це, друга мета – це прикладні. Тобто ми вже намагаємось придумати, як знання, які у нас вже є, використати на практиці, щоб воно приносило якусь користь. Наприклад, ми знаємо, що у бактерій є білки, які допомагають їм модифікувати геном. Геном, наприклад, бактеріофагів, які їх вбивають. А ми дослідили цей набір білків і зрозуміли, що ми за допомогою цих білків можемо змінювати власний геном. Спочатку це було відкрито просто як цікавий, не те, що цікавий факт, а просто розуміння, як бактерії борються з бактеріофагами. А потім це знайшло застосування в редагуванні геному, і за це видали Нобелівську премію за відкриття CRISPR-Cas дев'ять. Друге, спосіб організації досліджень. Є теоретичні, експериментальні та комплексні. Теоретичні – це більше до фундаментальних. Експериментальні, власне, ми в них будуємо, в рамках них проводимо експеримент. Вони весь час, вони дуже часто поєднуються між собою, переплітаються, одні перетікають в другі. І так, власне, йде науковий процес. І найцікавіше – це дизайн досліджень. Їх є багато, і не всі включені в цей список, але найосновніше – це крос-секційні, повздовжні, а вони ж лонгітудні, далі про них трохи поговоримо, когортні, кореляційні і case study, тобто дослідження певних кейсів. Що ж, давайте проведемо дослідження. От про фундаментальні ми вже поговорили. Нові знання без негайного практичного застосування. Воно може колись знадобитися в майбутньому. Ми досліджуємо якісь молекулярні шляхи в клітині, як клітина взагалі живе, яким чином клітина розуміє, що пора зупинити свій ріст і, і тому подібне. І прикладні, це пере... прикладні дуже часто є перевірка експериментальних гіпотез, запропонованих в фундаментальних дослідженнях. Та ж сама фізика, є теоретичні фізики-теоретики, фізики-експериментатори. Фізики-теоретики щось напридумували, а фізики-експериментатори потім думають, що з цим всім робити. І як це все довести чи спростувати. І як це виглядає в реальному житті. От ви тут бачите лінію часу, як взагалі, який шлях пройшло людство до того, що ми вміємо пересаджувати печінку. І от дивіться, для того, щоб це сталося в шістдесят третьому році, що відбулося? В тридцять шостому році відкрили білки ем ейч сі, комплекс гістосумісності. Що це, як це використати в тридцять шостому році, ніхто не знав. Просто знали, що це білки, за допомогою яких імунна система відрізняє своїх від чужих. Потім, через чотирнадцять років, через чотирнадцять? Ні, шістнадцять. Через шістнадцять років тільки зробили першу пересадку собаці печінки. Успішну, першу успішну. І, і ще через одинадцять років тільки в перший раз змогли правильно пересадити печінку людині. Якби в тридцять п'ятому році якийсь верховний академік світу зібрав найкращих науковців, от просто всіх, хто є, найсвітліших умів, і сказав, що треба як, що, щось зробити, щоб люди перестали помирати від печінкової недостатності, хоч би об, хоч би головою об стінку всі билися, найкращими світлі уми в силу своїх обмежених розумових здібностей, у них би не вийшло. Є певний процес, який треба було пройти. А що ми маємо зараз? В дванадцятому році вийшла стаття, яка з дуже цікавою назвою, що пересадка тканин в лімфатичні вузли не така вже дурнувата ідея. А тепер в двадцять четвертому році була перша спроба пересадки тканини печінки в лімфатичні вузли у пацієнтів з термінальними стадіями хвороби печінки. І таким чином у пацієнта з'явилася тканина, яка так чи інакше виконувала функцію печінки. Ці дослідження все ще тривають, зараз одиничні випадки. Але от на щурах показувало все добре. В лімфатичних вузлах там і печінку вирощували, і тимус, і тому подібне. І ці тканини виконували свою функцію досить справно. Що ми далі маємо? Крос-секційні дослідження. Ми збираємо дані з, збираємо дані з приводу певного питання, без нічого з ними не роблячи. Наприклад, рахуємо кількість онкохворих щороку в Україні. От цього року на колоректальний рак кількість хворих така, наступного року така, двадцять років така. Аналізуємо ці дані і намагаємося пояснити, як це сталося. Друге – це когортне дослідження. Ми спостерігаємо за певною групою, що об'єднана певним критерієм. Тобто ми, наприклад, спостерігаємо за перебігом П Т С Р у військових, наприклад, у ветеранів. І дивимося на те, як він перебігає, які ще фактори є в їхньому житті, які, можливо, покращують перебіг захворювання або навпаки його погіршують. Наявність певних залежностей, наявність певної терапії, яку вони проходять. Так само з, наприклад, жертвами аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Беруть певну когорту, ліквідатори або люди, які жили в тридцятикілометровій зоні, і дивляться, як це повпливало на короткострокові перспективи. Case study ми досліджуємо певний конкретний, певний конкретний випадок, наприклад, ВІЛ-асоційовану пухлину. Досліджуємо і дивимо, аналізуємо історію життя пацієнта, історію хвороби і порівнюємо з загальною статистикою. Наприклад, може знайдемо щось нове, може у цього перебіг якось відрізняється від перебігу у інших. Або знайдемо щось таке, що раніше в літературі не описували. Наприклад, якусь рідкісну форму пухлини, яку за останні тридцять, за останні, да, тридцять років фіксували два рази. Що досить цікаво. І лонгітудне дослідження, воно дуже схоже на крос-секційне дослідження, на когортне дослідження з тою єдиною різницею, що ми його проводимо дуже довго. Що доз-, це в основному один з найпоширеніших таких типових прикладів – це дослідження препаратів. Окрім того, що препарат проходить певний шлях, щоб опинитися на ринку, він, ми, ми його досліджуємо, після того, як він опинився на ринок, науковці його досліджують на випадок, якщо будуть якісь віддалені ефекти, які ми не віддалені ефекти, які ми не побачили під час дослідження на мишах, під час клінічних випробувань на людях. Можливо, воно буде якось впливати через тридцять років, вилізе чим. І це, власне, суть лонгітудних досліджень. Досліджувати певне питання в, в довготривалій перспективі. Я ще не згадав за кореляційне дослідження, яке згадувалось аж тут. Кореляційне, при кореляційному дослідженні ми просто порівнюємо певні явища. Чи є збіги між ними, чи немає. Вони мають свою користь, але з ними треба бути обережними. По тій причині, що наявність кореляції ще не означає, що є зв'язок. Тут дуже цікава кореляція наведена. Чорним відображено кількість фільмів з білим світом за рік, а червоним кількість виробленої електроенергії в Республіці Косово.
І подивіться, знизу порахована статистика. Пі менше, ніж нуль нуль один, це означає, що, якщо, що це статистично значимі досягнення, статистично значимі цифри. Тобто, якщо ми проведемо подібний експеримент, тільки в одному випадку він буде не збіг-, не збігатися з тими даними, що заявлені науковцями. Типу, кореляція є, але як ви думаєте, кількість фільмів Смітів, кількість фільмів з Віллом Смітом якось пов'язана з електроенергією в Республіці Косово? Ми ж науковці, ми люди, а у хороших людей є принципи. І у нас вони також є. Принципи, принцип чотири Р. Вони є різні для різних видів дослідження, але для, оскільки ми вчимося в медичному університеті, більшість з нас будуть працювати з тваринами, іншими видами живих організмів, в тому числі з людьми, у нас є принцип роботи чотири Р саме з тваринами. Там чотири Р. Reduction, Replacement, Refinement, Responsibility. Почнемо спочатку. Reduction, тобто скорочення. Ми перед початком експерименту рахуємо, скільки нам треба піддослідних тварин, наприклад, щурів, для того, щоб експеримент вважався достовірним. Тобто, якщо нам треба тридцять щурів, то, а ми візьмемо триста. Біоетична комісія це не схвалить. І такий експеримент зарахованим не буде. Тому що тридцять, тридцять щурів вже буде достатньо, щоб результати вважалися статистично достовірними. двадцять дев'ять вже мало. Треба тридцять, наприклад. Replacement. Тобто ми заміняємо щось. Якщо експеримент можна провести на щурах, ми не будемо брати людей на початку. Якщо експеримент можна провести на якійсь клітинній культурі, як би нам того не хотілося, щурів не добре. Людей тим більше. А якщо взагалі можна провести комп'ютерну модель за допомогою якоїсь програми, то і, і навіть клітинні культури краще не брати. Та сама біоетична комісія. Третє – refinement, удосконалення. Ми вже будемо викликати у щура епілепсію, і йому буде дуже погано. Або, наприклад, ми будемо визивати у нього акубаротравму шляхом вибухів. То щуру не пощастило, його, його доля не завідна, не позавтра. Але зате йому можна суху тирсу покласти в клітку і гарно годувати. І якщо ми вже будемо робити уколи, це треба зробити так, щоб він не, не сильно страждав. Є таке дослідження, де науковці намагали кілька днів перед тим, як вколоти справжній препарат щуру, його кололи фізрозчином, для того, щоб щур звик до процедури уколів і вже не так сильно боявся, не кусався, не агресував сильно на науковців. Оскільки він опублікував, у нього щось вийшло. Щурам було добре. І responsibility – відповідальність. Тобто рівень особистісної та інституційної відповідальності дослідника перед тим, що він робить. Е, науковець, він може, звісно, робити що завгодно з щурами і певними моделями, які використовує, але це повинно бути виправдано. Тобто, якщо для травми достатньо підірвати петарду, не треба брати гранату. І яскравий приклад порушення responsibility був недавно, ну, років десять назад лікар-хірург, який сказав, що він може пересаджувати гортань.
Він в своїх дослідженнях брехав. Він применшував кількість, рівень смертності від його експериментів. Він взагалі багато чого приховував. Але його дуже добре публікували, тому що результати дуже хороші, тим більше у пацієнтів з раком гортані, яку потім видаляють, у них величе, дуже сильно погіршується якість життя. Тому було б дуже добре, якби хтось навчився вирішувати цю проблему. І тут цей науковець прийшов і показав гарні цифри. Здається, Серафімова даже була. Він показував дуже гарні цифри. Рівно до тих пір, поки не вскрилась його брехня. Він поніс відповідальність, і тепер він ніде не публікується і взагалі вважається нерукопожатною людиною в науковій спільноті. Та й в звичайному світі також. Отак. І о, розкажу трохи про науковий метод. Він старий як світ. Це той метод, за допомогою якого науковці намагає, раніше намагалися і зараз іноді намагаються систематизувати свою роботу. Та сама система. Ми за чимось спостерігаємо. Наприклад, сусід дивно поводиться, з червоним носом ходить щоранку. Ми формулюємо питання, як так сталося? Проводимо попередній аналіз даних, спостерігаємо за його поведінкою, він шатається, до нього весь час в квартиру хтось дивний ходить. Формулюємо гіпотезу. У нього є залежність. Тестуємо гіпотезу. Протестували. Експеримент працює? Скоріш за все так. Аналізуємо дані. І якщо результат відповідає гіпотезі, можна опублікуватися. Якщо результат відповідає гіпотезі частково або не відповідає, формуємо нову гіпотезу. У нього є якесь психічне захворювання. І тут йому вже треба допомога. Або якщо експеримент не спрацював, змінюємо структуру експерименту. Власне, і все. Звісно, незважаючи на те, що тут є система, треба фантазія. Треба, оскільки зараз активно розвивається штучний інтелект, і ви сьогодні про нього багато почуєте, саме ця монотонна частина з аналіз, збору аналізу даних вже відходить на другий план. Ніхто з вас в житті не проаналізує навіть половину наукових, масиву наукових даних, які у нас є. Зате у нас є творчість, на відміну від комп'ютера. От хто би догадався пересадити тканину печінки в лімфатичний вузол? Геніальна ідея. І на щурах вона спрацювала. Я сподіваюся, на людях теж. В експерименті на щурах там пересаджена печінка в лімфатичний вузол могла замінювати сімдесят відсотків пошкодженої печінки. Звісно, у цих щурів печінка не працювала. Їм її зламали. Ну що ж, і якщо ви хочете бачити багаття, будьте цією іскрою, яка його запалить. І наостанок, якщо вам щось не зрозуміло, постарайтеся зрозуміти. Дякую за увагу.